Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні у нас прямо в студії відьма Кристина. Вітаю, Крістіночко!
Вітаю, вітаю, Танечка, вітаю.
Раді бачити. Ну що ж, небезпечний період, Крістінко, ти приїхала і завітала до нас в столицю. Закриваються посольства. Таке було перед повномасштабним вторгненням. Попереджають про величезний масований удар росіянами сьогодні вночі. Давайте подивимося, чи очікувати українцям жахіття сьогодні.
Ну, прямо от сьогодні я не бачу, прямо сьогодні, але на протязі тижня ті посольства закрилися не просто так, тому що мусять люди відреагувати і застерегти для того, щоб потім за це не відповідати. Звичайно, що масований удар, він готується.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Також Путін готовий обговорити з Трампом замороження війни і припинення вогню, але не повернення територій.
Угу.
Що ж буде обговорено насправді? І чи можна буде натиснути на агресора, кровавого агресора?
Я не бачу повернення землі, я не бачу цього обговорення. І так само зустріч буде плануватися, але так як показують мені карти, мені здається, вона буде декілька разів переноситись. Тобто, от коли вона відбудеться, ми вже якось дізнаємося пізніше. От ми не будемо знати от від самого початку і слідкувати за тими новинами. Воно буде від нас приховано, розумієш? От. Тому чи припинення війни. Я не бачу, що до кінця взагалі відбудеться домовленість. Зустріч буде, домовленості до кінця не бачу. А про землю то навіть нема що про це навіть зараз говорити.
Ну, тут є в цьому суть, тому що Кремль заперечує, що Путін може погодитись навіть на замороження війни. Тому я думаю, що все ж таки просто лише потрібно дозвіл нам, щоб завдати того удару просто у відповідь для ворога, який вже майже 3 роки нищить нашу країну, вбиває наших людей, ну, просто стирає наші міста із лиця землі. Також хочеться зазначити, що сьогодні ми з тобою навіть зранку чули дивний гул. Його чули всі жителі міста зранку, і це тривожить, це лякає, тому що ми, українці, реагуємо уже на кожен шорох.
На жаль.
Як повідомили в КМДА, це є технологічний шум, пов'язаний з роботою великого теплоджерела. Давай подивимося, тобто ми все ж таки маємо альтернативні джерела електроенергії, які не дозволять нам замерзнути і лишитися без світла взимку.
Маємо, все правильно маємо, але маємо набагато більше, ніж нам говорять.
Навіть набагато більше.
Маємо набагато більше, тому що прибіднятися це є... На жаль, прибіднятися завжди простіше і готувати людей до гіршого, розумієш? Така, ну, дуже прикро, але така є позиція.
Тобто ми можемо спокійно бути спокійними, і оці такі тимчасові невеличкі відключення, тому що я рахую, що після такої атаки це дійсно невеликі відключення, це тимчасово нам блекауту нам не очікувати.
Так. Ні, не очікувати. Блекауту такого я не бачу, направду.
Угу.
Ні, не буде.
Дуже добре. А тепер перейдемо до більш особистих питань наших підписників.
Давай.
Їх дуже, Кристиночко, багато. І скажи, чи відповідаєш ти ще на запитання в своєму телеграм-каналі після виходу програми?
Так, нехай люди підписуються. Хто не встиг задати тут, то можна перейти до мене в Телеграм, і через добу я надам коротку, чітку, сформовану відповідь.
Дякую тобі від всіх наших підписників. Я в минулій програмі теж зробила великий розклад по всіх містах. Не всі міста встигнула оглянути.
Угу.
Тут просять подивитися. Давай ми з тобою ще сьогодні подивимося деякі міста, які я вчора не передивилася.
Давай.
Так, Покровськ, подивіться, Покровськ, ворог все ближче. Чи наблизиться ворог до Покровська, чи окупує це місто?
Окупації Покровська я не бачу, а те, що ворог наблизиться, це є однозначно. І знову ж таки карти показують, що всього ми не знаємо. Ми не знаємо, що там конкретно відбувається. Мені здається, що то, як, наскільки потерпає місце, може знати тільки людина, яка там проживає. Тобто для нас воно якесь, інформація недостатня.
Ну, ти знаєш, я дійсно тобі хочу сказати, що я після поїздки у Запоріжжя хочу сказати, що те, що чуємо тут ми, в порівнянні ніщо те, що чують жителі Запоріжжя і Запорізької області. Також тут запитують, вчора я продивилась також і Київську область, але не всю. Пропустила містечко Вишневе Київської області.
Угу.
Чи є загроза?
Ні, Вишневе більш-менш можемо видихнути. Пізніше, зараз немає загрози, не бачу. Пізніше, десь ближче, як 5-6 днів. Більше, верніше.
Тут дуже такий гарний коментар від Лариси. Каже: привіт з Ізюма. Дякуємо за розклади, попередження, відповіді на питання. На Куп'янському напрямку рашки влупили новими бомбами. Радіус, величезна територія з вогнем та звуком. Ми про це теж мало знаємо, нас мало про це повідомляють. Давай подивимося, чи будуть такі бомби застосовані по іншій території України.
Однозначно будуть. І для нас це будуть дуже жахливі наслідки по втраті і воїнів, і людей, тобто мирного населення.
Чи саме через ці бомби, так?
Да. Ну, та питання ж було сформовано за ці бомби, так?
Угу.
Так, саме через ці бомби.
Також просять подивитися Чернівці.
Чернівці. Під кінець тижня у Чернівцях буде напруга, початок тижня відносно спокійний, а от під кінець тут і п'ятірка, і трійка, це означає і влучання, це означає смерть, це означає, ну, якісь дуже великі втрати.
Чернігів. Запитують за Чернігів.
Чернігів так само мені іде, як і Чернівці, кінець тижня. Але слабше.
Угу.
Напруга є, але слабше, якщо порівнювати Чернівці, як я тільки що подивилася. Там карти все ж таки більш напружені.
Чернівці навіть, нічого собі.
Угу. Угу.
Угу. Так, Добропілля. Подивіться, будь ласка, Добропілля Покровського напрямку на окупацію та руйнування.
Окупації не буде. Руйнування, ну, частково, звичайно, воно і вже відбувається. Тут і диявол, і десятка, це означає і мирні жителі, це означає, що будуть зруйновані якісь споруди, будівлі, і все це, ну, це масова атака.
Також, на жаль, переживають за місто Ізюм, пишуть, що знають це прекрасне містечко. На жаль, після окупації я у ньому не була, але ось Ольга пише, що після першої окупації міста майже нема. Дуже хвилюється, чи буде окупований Ізюм на Харківщині.
Не буде окупований Ізюм. Я такого не бачу, але ситуація там складна і напружена.
Просять подивитися Львів.
Львів, Львів, зараз подивимося.
Давайте до кінця тижня.
Угу. Ну, напружена історія є. Ти знаєш, може бути якийсь прильот, він в нас не є дуже характерним у Львові, але не кінець тижня, а швидше, я би сказала, четвер-п'ятниця.
Угу.
Отак. Не субота-неділя, а четвер-п'ятниця. Тут мені падають дуже неприємні карти, які можуть означати якусь атаку.
Ви, до речі, не перша, хто бачить атаку от таку на Львів. Запитують ще про Полтавщину.
Угу.
Давайте дивимося Полтавщину, трошки пройдемося. Хочу, поки Кристина дивиться, сказати, що зараз, коли ситуація в Україні напружена, все-таки трошки менше дивимося ваші особисті питання, тому що ворог лютує перед своєю загибелью. І тому, якщо ви хочете задати особисте питання, переходьте в телеграм-канал Крістіни. Вона люб'язно добу після виходу програми вам на нього відповість. А ми дивимось Полтавщину.
Полтавщина, карти напружені, карти страху. Певно, щось, Таня, буде дуже масивне пролітати.
Угу, проліт.
Пролітати, так, пролітати, тому що іде як, ну, такий взагалі психологічний стан, як дуже зажатий.
Так. Угу.
Знаєш, щось можуть чути, бачити, воно може там розірветься в повітрі. Можуть бути жертвою. Я дуже попросила би людей бути обережними. Миргород. Відносно карти спокійні, буде десь летіти транзитом, але я не бачу таких конкретних влучань.
Староконстантинів. Знаємо, летить туди і кінжали, і все, що чекати на цьому тижні. Староконстантинів.
Там можуть бути якісь людські втрати, загибель може бути чиясь. Мені навіть здається, може навіть якийсь і посадовець. І я навіть не знаю, чи це зв'язано з війною.
А до речі, Крістіно, також не ти перша говориш, що якась загибель якогось буде посадовця, якоїсь такої відомої людини.
Знаєш, Таня, буває так. Угу. Угу. І мені чомусь на це місто випадає, власне, так.
Подивіться, будь ласка, місто Синельникове, Дніпропетровська область. Дуже переживаємо, чи буде наступ.
Наступ буде. Наступ планується, наступ буде, але буде відбито.
Харків, чи будуть лупити зараз Харків?
Ну так, Харків, то, Таня, це нон-стоп.
Нон-стоп, да.
Це навіть, ну, питання, ми його можемо безконечно продивлятися, але тут мені жертви і розруха.
Давай ще подивимось Луцьк і Рівне, тому що Рівне добряче постраждало на минулих вихідних.
Луцьк і Рівне. Луцьк і Рівне. Ну, Луцьк відносно спокійний буде до кінця тижня. Знову мені випадає цей посадовець, не знаю, будемо дивитися наступного разу, що це було і хто це був. І Рівне мені так само вже випадає більш спокійна обстановка. Карти відносно рівні, нема такої якоїсь руйнації чи якоїсь такої страшної колотнечі.
Кіровоградська область.
Кіровоградська область. На початку тижня дуже погані карти. Тут, бачиш, в нас всюди вибиває кінець тижня напружений, а тут напруга падає на початку тижня.
Да.
Ну і кінець, я тобі хочу сказати, теж нічим не краще. Взагалі, цей тиждень для Кіровоградської області буде від початку до кінця погана ситуація.
Так, бачиш, і в тебе вся Україна фонить. Давай ще подивись, будь ласка, Ірпінь, Київщина і Жовті Води.
Угу. Ірпінь, карти небезпеки, прошу бути дуже обережними, жовті води, більше страху. Знаєш, от щось, знову ж таки, побачать, почують, тобто буде десь пролітати повз.
Запитують, подивіться, будь ласка, Дружківку, чи буде окупація?
Угу. Ні, не бачу окупації Дружківки. Немає. Не йде мені.
Давай ще подивимося Івано-Франківськ на цей тиждень.
Зле на початку тижня, не подобається мені. Може бути якийсь прильот, може хтось загинути, але це не масована атака, це точечно просто загроза для людей. Для людей.
Крістіно, подивилися сьогодні з вами дуже багато міст, подивилися маленькі містечка. Будь ласка, хочете подивитися ще свої міста. Будемо щодня робити для вас записи, будемо робити прямі ефіри, будемо дивитися всі міста. Але зараз ось цей тиждень вся Україна у величезній небезпеці. Давайте будемо на поготові. Як я завжди кажу, нічого страшнішого ворог вже нам не зробить, ніж уже зробив, але треба ще трошечки потерпіти, зачекати, щоб вистояти і перемогти. Крістіно, дякую, що була сьогодні з нами, дякую, що подивилася всі міста. І кажу тобі до зустрічі
Всім дякую, побачимось обов'язково.
в особистому блозі Тетяни Гай.